Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу розпочати наш урок із приємної теми. Всі ми любимо подорожувати, чи не так? Хтось обирає короткі тури на вихідні, а хтось мріє про тижневу відпустку біля моря або в горах. І ось тут вже цікаво. Ми кажемо тижневий тур, хоча іменник тиждень має в собі звук «д». Але в прикметнику цього звука вже немає. Цікаво? Куди ж зникла літера «Д»? А ось і тема нашого уроку – спрощення приголосних у словах. Давайте розберемо більш детально. І, до речі, поговоримо про ще один цікавий випадок, який ви можете зустріти. Для того, щоб відправитися у мандрівку, потрібен проїзний квиток. Цей прикметник походить від іменника «проїзд». Але, як ви бачите, тут теж немає літери «Д». Тож сідайте зручніше і готуємося занотовувати. Як ви вже зрозуміли, тема нашого сьогоднішнього уроку – спрощення в групах приголосних. Ми розберемо типове завдання, яке буде на З Н О або Н М Т. І поки перед вашими очима чудове <clears throat> зображення з мандрівки, я хочу вам нагадати, що у процесі мовлення один із приголосних, зазвичай це середній, випадає, що робить слово легшим для вимови. Всі ми пам'ятаємо, що українська мова дуже мелодійна і існує правило милозвучності. Спрощення в групах приголосних – це фонетичне явище, за якого в деяких словах певні поєднання приголосних вимовляються простіше, ніж вони пишуться. Цікаво? Мені здається, що так. Отже, групи приголосних, у яких відбувається спрощення на письмі. Давайте розглянемо більш детально. Стл утворюється сл, жтн випадає звук Д, здн знову ж таки випадає звук Д, стн ми загубили Т. Як бачите, їх не так багато, але краще все це собі записати. І зверніть увагу, будь ласка, на слово плюскати, плюснути. Але випуск випускний, що у вас дуже швидко вже станеться в житті. Але не все так просто, як буває. В українській мові, як ви вже здогадалися, існують винятки.
Дивимося і детально розбираємо. Що ж це за винятки? Спрощення не відбувається в таких словах, як пропускний, рискнути, вискнути, тоскно, скнара, скніти, випускний, брескнути та споріднені від них. Також в числівниках шістнадцять, шістсот, шістдесят і прикметниках кістлявий, хвастливий, пестливий, хворостняк, зап'ястний, хваснутий. Також у словах іншомовного походження, як баластний, форпостний, контрастний. Звертаю вашу увагу, що якраз оці три слова і будуть зустрічатися в тестах ен ем те. Але не все так важко, як ви думаєте. Вам потрібно запам'ятати одну з двох мнемонічних фраз. Давайте розглянемо першу. Уявіть собі дуже струнку дівчину, кістляву, яка хоче скрити свою кістлявість, і запам'ятайте цей вислів. шістнадцять зап'ястних контрастних браслетів пестливо одягнула хвастлива випускниця хворостняк, щоб приховати кістлявість рук. Або інший випадок. Пестливий парубок шістсот разів хваснув шістнадцятим тату хворостняка на кістлявому зап'ястному суглобі. Бачите, не так вже і важко. Але спрощення відбувається не лише на письмі, але й у вимові. Тому записуємо. Отже, спрощення лише у вимові. Відбувається у групах приголосних СТЦ, СТЧ. Невістка – невістці, невіщин, хустка – у хустці. Як ви бачите, на письмі літери не випадають, але в транскрипції ми їх не записуємо. Тобто при вимові ми не вимовляємо зайву літеру, щоб нам легше це вимовлялося. Також у групах приголосних стиськ, нтиськ, нтств. Турист – туристський, студент – студентський, студентство, агент – агентство. Хочу звернути вашу увагу на групу Б, тому що це слова іншомовного походження. Якщо ви перекладете їх на англійську мову, ви зрозумієте, що вони запозичені в українську мову. Тому тут і не відбувається спрощення, оскільки це не малозвучні мови, як наша рідна українська. А зараз я пропоную вам виконати одне тестове завдання і подивитися, як ви засвоїли матеріал. Отже, де ж спрощення груп приголосних не відбувається? В якому рядочку?
Я думаю, ви всі правильно вгадали, що це варіант Б, оскільки кістлява риба, спрощення саме в цьому прикметнику не відбувається. А я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал був корисний.